Малята, чарівниця осінь продовжує нас милувати своїми гарними незвичайними фарбами. Ось сьогодні я пропоную вам зробити ось таку композицію з незвичайних матеріалів. Для роботи нам потрібен ось такий макет, який я приготувала заздалегідь. Насіння з гарбуза, яке я пофарбувала в різні кольори та клей. Починаємо працювати. Клей нам потрібний для того, щоб ми змогли приклеїти наші листочки. Ось такі гарні, різнокольорові. Ось такі листочки розміщаємо по всій кроні нашого дерева. Наш листочок жартівник, він літати всюди звик. Політав, політав, на деревах покружляв. Малята, чекаю ваші роботи в вайбер-групі. До побачення!